Всім доброго дня! З вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні хочу показати для вас машину, яку маю в продажі. Це автомобіль мого знайомого. Рік тому він в мене її купував. Вона пригнана мною з Німеччини. Автомобіль 2009 року виробництва, модельний 10 рік, двигун 1.6 бензин. Півроку тому встановлено гарне дороге обладнання газове. Все налаштовано, газ вписаний в документи. Автомобіль повністю обслужений. Так склалися обставини, що зараз потрібно його продати. Автомобіль на гарній літній резині. По кузову має одне підфарбування, це на заднє праве крило. Автомобіль в гарному стані, без корозії. Зараз вам більш детально покажу. Автомобіль на гарній комплектації. У нас присутня сіточка одна, друга, вогнегасник. Все як воно приїхало з Німеччини. Ну, це вже він сам докупив, бо не було вогнегасника. Ось. Повністю повний комплект ковриків. Ось. Тут в нас ззаду все гарно. Ось. У нас кондиціонер працює, шкіряне кермо, мультикермо, датчики світла, датчики доща. Вже в нас великі дзеркала рестайлінгові. Тут передні склопідйомники, газова установка, датчики, в якому стані кермо, не фарбоване, не перешивалося. Пробіг 152 тисячі кілометрів. У нас підлокітник присутній, сидіння не перешивалося, все в оригіналі. У нас була на 148 заміна оливи.
О, бачите, воно ще камера не фокусує. Свіжа олива. Тут все сухесенько. Ось двигун не митий, двигун сухий, все як має бути. Зараз вам покажу, що вона ще у нас по кузову, товщиноміром. Так, показую, що вам Астра по кузову. Дах не фарбований. Фарбовано ось це крило без шпаклівки. 160, 160, 160, 170, 140, 160, 150. Легесенький слой лаку. Так вона приїхала з Німеччини, тут ніхто нічого не фарбував. Тут шпаклівки немає. Дверка вже в оригіналі, 130, 120, 130, 130, 120, 140, 140, 110. Крило також в оригіналі. 120, 113, 120, 93, 110, 130, 120, 120. По кузову фарбований один елемент, заднє праве крило без шпаклівки. Ось. Гарна Астра, буде на неї гарна ціна, недорого. <clears throat> Але автомобіль вже на обліку, на газовому обладнанні, гарний, обслужений. І він ще говорив, що до неї буде другий комплект коліс. Ось, то кому цікава така Астра, контакти будуть під відео, телефонуйте до власника і з ним ціну обговорюйте. Ось. Кондиціонер працює, газ працює, кнопочки, все працює. Ще вам покажу трошки круїз, датчики, регулювання, задні туманки, регулювання дзеркал, AUX присутній, кондиціонер. Ну, все, що потрібно. Ось тому контакти будуть під відео. Телефонуйте і домовляйтесь.